Приподніє, дорогий наш патець і настоятель Дмитрій, ми, се, ми сердечно від душі від полтавні братії і від цього суборного народа. З осміренням поздравляємо вас з праздником вікуручника Дімітрія Солодського з днем вашого дня, Анни і вашого внука младенця Дімітрі. Ми хочемо. Вам побажати вчора ми нам після Всемищного Дємня бажали, щоб ви і так далі продовжали бути духовним ореолом нашого храма і показували нам, як тот вірний істинний маяк достигнути Христової пристані, як великорученик Дмитрій Солунський, ваш наставник і також наш, теплий милитник. Це ім'я в Фесалоніках-Суруніках. В Дімітрій жадає кожна сім'я назвати новонародженого младенця хлопчика. Я думаю, щось вам про це говорить. Наскільки це ім'я велике і святе в Греції і у нас тут, на Древньої Карпатській Русі. Ми желаємо вам, Отець Дмитрій, крепкого здрав'я і многої благовітлення. Спасі вас, Христос Богу. Божьим благословением и особой охраной обладают православные христиане. Когда человек крещен, у него есть ангел-хранитель, небесный покровитель, имя которое он носит, и всю жизнь пребывает неотступно с ним. Именно в крещении начинается особый период каждого христианина. У світі святкують Міжнародний день дітей. Таких днів є декілька, і сьогоднішній день особливо споминають дітей, котрі потребують допомоги. То будуть і дітки-інваліди, і дітки-сироти, і дітки, залишилися в бідах напасти без допомоги. Сьогодні і ми, виконуючи. Як поміння цілого світа, розумного світа і дух церкви. Молимося за наших дітей, бажаємо, щоб вони були мудрі благословені, а також сьогодні маємо акцію запалення свічок віра, свічок любові, віри і благословення. Сьогодні наші дітки хочуть нам заспівати і з Божою помощю закликати всіх людей. До проблеми сьогоднішніх дітей селі. Однак не тільки ті діти, сироти батьків, але не мають батьків, нині при живих батьках маса дітей сироти, беззахисні, безпомочні, без духовної опори. Тому да Господь на благословить, щоб наша молитва коснулася сердець усіх батьків, щоб оберігали дітей, позростали, воспитували дітей у молитві, любові в добрих ділах. Бо тільки так буде мати на царства Божого. Приймаємо от тебе під так. Вот тай мені чоловічка. Кажи. А вона нам каже що...

Дмитрию Солунскому, его подвигу служения Господу. Перед ним была перспектива быть хорошим государственным служащим, быть величественным полководцем, градоправителем. Перед ним открывалась прекрасная перспектива быть славным и великим. Но Дмитрий принимает решение другое. Он раздает свое имение нищим, объявляет себя христианином и этим самым причислил себя еще при жизни к числу детей Божиих, которым Господь обещает дать Царство Божие. Император римский развернул армию, чтобы публично наказать этого дерзкого крадоправителя. Димитрий мог убежать, скрыться, но этого не сделал, потому что он понимал. Принять мученическую кончину ради Христа Иисуса есть великое дело и благословенное. Не только он, но и его ученик Нестор и тысячи людей древней Солуни засвидетельствовали миру, что Солун полна Христиан. С тех пор Салоники наполнены носителями имени Димитрия. Это имя пришло и на Карпатскую Русь, вместе со святыми Кириллом и Мефодием, которые сами были ученики и поклонники, и последователи святого великомученика Димитрия Солунского, ангела-хранителя этого града. Так с тех пор, 1150 лет, на Карпатской Руси построены храмы в честь великомученика Димитрия, а также тысячи людей носят имя этого святого. Молим Бога! что Господь молитвами великомученика Дмитрия Солонского благословил бы всем носителям этого имени и всем православным христианам такую же смелость в отстаивании православной веры и преданности Церкви Христовой, чтобы в этом мире быть с Церковью, в этом мире разделять свою судьбу судьбами Церкви, а в вечности – вместе со святыми и с великому Дмитрием Димитрием Соломским наследовать Царство Божие.